Ковельське районне управління поліції тепер буде доступним для усіх. Представники громадськості, зокрема маломобільні групи, проінспектували безбар'єрність підрозділу. Минулого року тут завершили реконструкцію установи, щоб комфортно було усім. Під час інспекції врахували побажання усіх відвідувачів.
За сприянням Ковельської об'єднаної територіальної громади, органів місцевого самоврядування було реалізовано пілотний проєкт Custody Records, проведений повністю поточний ремонт першого поверху адміністративного приміщення з врахуванням необхідності проведення всіх ремонтних робіт для людей з різними обмеженими можливостями. Зокрема, і облаштовано пандус, облаштовано дзвінком, який допомагає викликати працівника поліції, який допоможе піднятися, якщо людина не вправі це зробити, а також пристосовано інші умови в приміщенні для того, щоб ці люди почували себе комфортно та отримували належний рівень безбар'єрності в цих умовах.
Зокрема, візочники зможуть зустрітися із черговим управління, якщо натиснуть кнопку виклику. Працівник допоможе піднятися усередину і надасть усю інформацію. Жестовою мовою тут спілкуватимуться із людьми із порушеннями слуху. А для громадян із порушеннями зору вивіски усіх кабінетів підписані спеціальним шрифтом.
Безбар'єрність – це нова суспільна норма, що впроваджується на державному рівні. Національна поліція також впроваджує передові практики для покращення фізичної доступності підрозділів поліції для людей з інвалідністю та маломобільних груп. Сьогодні завдяки громадськості ми змогли проінспектувати рівень доступності Ковельського районного управління поліції, у тому числі і практичну реалізацію принципів безбар'єрності під час надання поліцейських послуг. Адже кожна людина має право на рівність прав і свобод та повагу.